Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні буду готувати фарширований перець. Я змолола п'ятсот грамів фаршу, ось у мене м'ясо, свинина, говядина. Покришила три цибулини, ось отакі о. Все зараз змішую докупи. Потім зварила стакан рису. Для цього в мене є ще перець заморожений, я витягла з своєї морозильної камери. Ну і зараз будемо готувати. До цього додаю сіль, додаю чорний мелений перець, все перемішую ось так. Ну, як зазвичай, це дуже швидко, це дуже просто і дуже смачно. Все перемішала, потім додаю рис. Ось цей весь рис, не думайте, що це дуже багато. Ні, це не багато, п'ятсот грамів фаршу. Змішую рис. Так, змішаємо все. Ось я перемішала фарш із рисом. Я хочу сказати, що сіль і перець за смаком. Хто більше любить соляніше, хто більше любить гостріше. Все перемішала. Ось дивіться, така вийшла маса. Потім будемо, зараз вже починаємо фарширувати. Я беру перець, він, я його не розморожую, можна його облити гарячою водою, ну він у мене ось такий. І фаршируємо. Просто, це дуже просто, це дуже швидко. Фаршируємо перець. І так, всі перчини я фарширую і складаю у кастрюльку. Ось таким чином. Нічого зверху не закриваю, не накриваю ніякі перчини, ніякими там шапочки не роблю з перцю. Ось так у мене виходить фарширований перець. Нафарширувала я всі свої перці, ось я їх так поставила. Бачите, якщо у, вони у перці такі продовгуваті, то можна знизу зрізати ось отак кінчики, і тоді вони будуть стояти. Нічого страшного, якщо вони у вас всі не вміщаються, що вони так їх можна поставити, то їх можна покласти, вони не повипадає в фарш. Потім у мене ось є мелені помідори, я ще їх, коли були у мене помідори свіжі, я їх намолола, так закривала на зиму. Я сюди додала перець, сіль, цукор. Ну, хто любить солодке, можна додати, хто любить кисліше, можете за вашим смаком, знову ж. І це все я ось отак заливаю. Все залила, накрию я зараз кришечкою і буду тушкувати. Перці дуже швидко тушкуються, перетушковувати їх дуже довго не потрібно, тому що може оця шкірочка на перці відставати, тоді вони будуть несмачні. Накриваємо кришечкою і ставимо десь хвилин максимум на сорок. Ну, у кожного по-різному духовка, але десь ось так. Якщо вам сподобався рецепт таких фаршированих перців, то, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Ми будемо вам дуже вдячні.